Моя ялиночка, я прийшла з роботи і зараз скоренько-скоренько готую. Тут всі наші подарки, є так багато-багато. Я, бачите, яка гарна ялиночка. У мене така така дизайн, дизайнерська ялиночка. Дорогесенькі мої, хто не бачив, така висока-висока тоненька. Желізний стовбур, він дуже натуральний. Як бачите, вона ніколи вам не впаде, гілочки не знімаються. Ви тільки подивіться, які гілочки. Вони тут не відкручуються і не знімаються. Єдиний, вона на дві частини розложується. Ось тут. Тут на дві частини, потягнете вверх і знімете. І тут має таке теж, там внизу не, не можна роз'єднати, тому що весь двадцять вісім на двадцять вісім, квадрат такий двадцять вісім на двадцять вісім. Вона ніколи не впаде, ви її можете поставити за диван, за, за крісло, за, за стіл, де ви хочете. Дорогесенькі мої, йдемо тут, бо тут скварчить. Зараз я вам покажу, що я купила. Я в Італії навчилася готувати дуже скоро. Покидала, покидала в каструлю і вару. Тут я зробила продукти, купила. Зараз я вам покажу. У мене отака <laughs> єдина дерев'яна ложка. Я мала три дерев'яних, я дві викинула, і одна, дві чорних я викинула, одна в мене залишилася. І та одна в мене знову стала чорна. Ой, що тут вже горить? Горіти немає. Ой-ой-ой. Треба збавити. Ой, вибачте. Не дай Боже, щоб воно мені тут згоріло. Червона цибуля. Цибуля ді Тропеа, дуже знаменита і солодка цибуля червона. Зараз я вам покажу. Біла цибуля, порро великими кусками нарізала і чесник. Вже можна тут помішати. Зараз я буду кидати ось це м'ясо. Тут є кугут. Кугут тут є, дорогесенькі мої. І тут є так само фараона. Як називається фараона? Підкажіть мені. Бо я не знаю, як фараона називається. Ось так. Бачите, це я для свого компаньйона е, так вару на, на три дні. Тому що я йому ось це звару і скажу, і скажу, не чіпай мене, бо я тепер кожен день працюю зверху, з, зранку до вечора. І я тільки хочу працювати і не хочу, щоб мене ніхто дьоргав. Я нікому не, не обов'язана їсти варити, він собі сам де що буде варити. Але це м'ясо я йому зготую. Пізніше я ще маю ось такі котлетки я зроблю. Це вже такий готовий фарш, як на кубаски, як на, написано для рагу. Там вже все-все є. Там є і, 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 і перець, і чесник, і всі спеції натуральні, всі профуми, воно досить добре смачне. Я зроблю такі кульки маленькі і тут все разом кину. Все разом кину і залию тоді ось таким помідором, таким італійським гарним помідором. Ви тільки подивіться, які помідори в Італії продають. Це сто відсотків італійський помідор. Він такий смачний, що я б його сама з'їла. Я би от прийшла, і я би сама жила, наприклад, я би сингл була, так? Я не хочу нічого варити. Я отого би наїлася і все. То, так, то, то сам помідор з таким соком. Зараз я попробую, бо мені вже слинка точиться, дорогенькі мої.
Ммм. Ммм. Ой, мама мія, от ви не повірите, я отого хочу на хліб, олію сирою пої-, полити і вже їда. Така їда. Ммм. Мама мія. На кусочки, дивіться, скільки там тих кусочків всяких є. Я ось цим залию, добавлю води. Ще є такі дві ніжки, але я їх заморожу, бо я буду робити в духовці багато всяких овочів, різних овочів. І оті дві ніжки, ніжки, я їх ще треба почистити, бачите? Це один кугут і один фараон. Напишіть, як фараон називається. А це все відходи. Зараз я їх буду викидати. Я їх буду викидати, в мене тут зразу мусорне відро стоїть, як ви бачите. Що тут я купила? От дорогу, трохи за дорогу цвітну капусту купила. От два євро вісімдесят, вісімнадцять. Накупила дуже багато. шістнадцять євро я тільки за оці фрукти і овочі заплатила. Дуже багато ківі я купила. Ківі е, оферта один і вісім, один і дев'яносто, один євро, один євро дев'яносто. Євро, мені здається, ще дуже вульгарно виглядає. Ви подивіться, як, <laughs> яка цибуля, це дітропе. Хто живе в Італії, суха цибуля дітропе. Ви тільки подивіться на цю красу. Ви тільки ну, подивіться, яка вона. Вона по два, два п'ятдесят, так. Нормальна цибуля у нас по один і вісімдесят. один і вісімдесят, а та по два п'ятдесят. І я думаю, я не пожалію і куплю ту цибулю, бо вона, я її хочу так само в духовці робити. Бачите, її так плетуть такими косичками, такими плетуть. От подивіться, яка вона здорова, яка лише хочу піти купити. Я такими кольцями великими-великими наріжу, такими кольцями наріжу, наріжу і в духовку. І це саме найкраще зі всіх, що я люблю, і цвітну капусту можна, всі-всі овочі, які ви маєте, всі в духовку. Я дуже часто так роблю і буду так робити. А цибуля в духовці — це моє м, саме найсмачніше. Купила ось таких три. Старалася якнайменші взяти, бо такі великі, що, що прямо страшно. Оці саме найменші, ось такі, бачите, на ладоню. І пізніше купила багато, не багато, то, що купила, то купила. Таких мандаринок. Маринки у нас дев'яносто дев'ять чентизімів. У нас чентизімі, бачите, вони такі з гілочками, вони свіжі, свіжесенькі, солодкі, гарні. У нас такі мандаринки дуже-дуже дешеві, по дев'яносто дев'ять. Так, тут тишина. Тишина. Більше не треба, як шість, бо буде зараз все горіти. У мене індуціони, я дуже сильно задоволена. Індуціони, отут я мию без ніяких детерсивів, тільки води, покапаю води і таким же старим рушником зверху повитираю, і все, ніяких детерсивів я не вживаю. Що я тут купила?
Кефір отакий попити гарненький. Пізніше купила ось таку крешенцу, таких три, один, два, три, така крешенца. Тому що ми на таку скячу, ми, ми розрізаємо скячу і крешенцу ми ставимо в середину. Ви тільки подивіться, в нас не скячата, а в нас називається скяча, скяча, дорогенькі мої. Ви мені вже багато разів написали, всі мене повторюю, всі мене виправляють і говорять скячата. Вас говорять скячата, скячата, а в нас говорять скяча. Вас гов... Лятте, я два завжди ти говорю, ви не переживайте, ви просто не чуєте. Лятте, літо, в нас просто м'яко говорить, а лятте, я говорю два ти і всіх виправляю, тому що я знаю, як говориться лятте. Просто ви добре не чуєте. Купила ось таку рікотту. Яєчка завжди повинні бути. Е, валеріана, ось така салата. Чим зеленіша, тим краще. Оце е, зелена, гарна зелена, і вона має бути зелена. І вона краще. Отаку мармелядку одну купила. Зараз в копі має бути мармелята дуже гарна, дуже дорога, дуже якісна. п'ятдесят відсотків знижки, тоді я накуплю багато. Така мармелята я заплатила один дев'яносто. Бачите, яка вага, не, не така ж сильно велика. Ось таке купила. Я не знаю, яке воно буде. Такий напиток е, мелаграно, інфузу ді мелаграно. Напевне, кисленьке буде. Та запарувати треба на десять хвилин, а може і на двадцять цілих хвилин, бо то, знаєте, такі тверді кусочки. А тут ще квіти, всякі квіти є. О, тут і квіти, тут і цілий набор. Тут цілий-цілий набор. І треба мені це скоро робити, бо вже, бо вже я хочу то попити. Крім того, дивіться, який я чай купила. Раніше купляла і оцей кон бергамотто. І, і це, і є ось такий у нас чай. Такий три євро сорок коштує, три сорок. І е, я знала, що цей смачніший, і це мені більше подобається. Я даю лимона, і він дуже смачний. Купила ось цей попробувати. Я вже пробувала, бо вже, бачите, от відкрила. Він, ем, він смачний, добрий. І, бачите, сильніший три, інтенсита три, а тут тільки два. Але все одно бергамотто краще. Оцей бергамотто мені краще подобається. Все-таки бергамотто це в нас не ростуть бергамотто. Бергамотто це такий, е, скажімо, ем, як вам сказати, ну, щось таке між лимоном, між аранчею і між мандаринами. Він вживається дуже сильно, щоб запах в нього, сильний запах. Його не так дуже не їдять, але от запах до солодкого, запах для хати, запах для парфумів, він вживається. Дивіться, що я купила, яку я бомбу купила. В копі продається ось такий е, п'ятдесят відсотків знижки, дуже хороший, бо в нас зараз дешеві оці ананаси, от між святами дуже дешеві. І дев'яносто дев'ять центизмів такий ананас за кілограм. І я заплатила один сорок. Я спочатку один взяла, пізніше два взяла. Що написано було? На вазі було написано, що вони достигли на, достигли прямо на, ну, sul pianta, на, ну, Достигли вже на місці, бо деколи їх зривають такі ще недозрілі. А цей повинен бути солодкий, бо він дозрів прямо на полі вже. Еко, Коста-Ріка. Він еко, migliori prodotti. Ну, він на полі, він вже такий гарний, жовтенький. І я купила два. Бачите, вони так, що всі одинаково коштують сорок два і сорок три. Ну, я вибирала самі найбільші і самі найжовтіші. Бачите, він такий гарний, жовтий. Один має такий стовбур великий, а другий має такий менший. Подивимося. Бачите, чому він такий маленький тут має? Один великий, другий маленький. Ну, не знаю, бачите, саме найбільші я вибирала. І от поїмо гарно на цих днях ананас. Ананас, тому що ананас починається, як вам сказати, починається новий рік, наші свята продовжуються. Все, зараз я помішаю. Ага, ще ті котлетки зараз я зроблю. І все, і залию тим помідором. І все. І buonanotte буде. <laughs> Ось так. Як ви думали? Дуже скоренько це все я роблю. Що то я ще хотіла? Все, все, все. Зараз треба. А, ще купила три бульби я тут. Я така українка, бачите, що я три бульби. Я до зупи купила, навіть дві. Дві бульби я тільки но купила. І, але я зараз, напевне, зверху положу на великі такі куски. Дві тільки купила. От то я є. От то я є. То я є італійка, що тільки дві бульби купила. Наші українці тут в Італії купляють мішками бульбу, а я бульбу тільки так, одна-дві до зупи. Зараз я так розріжу на четверо гарно оцю картоплю. І поставлю ось тут зверху. Ось так. Окей. Зараз мені треба гарно обернути двома руками на маленькому вогні, дорогесенькі мої. І підписуйтеся на мій канал. Дякую, що ви прийшли. І ось так вчіться готувати, так як я. Покидала, покидала в каструлю і вару. Нема, нема петрушки, то нема. Що є в холодильнику, то є. Все. Навіть перцю я не даю. Перець є, ну перець у нас в Італії е, говорять, що він шкодить, цей перець. Я не знаю, чому так. Ну, говорять, що він шкодить. Відкривається чи не відкривається? О, ну трошки перцю можна дати. Ecco qua, три дирочки. Три дирочки. Ой, ой, три дирочки. Три дирочки, це вже... Нас чомусь в Італії кажуть, що пеперончино краще для здоров'я, а от перець не добре для здоров'я. І я не знаю, чому це так.